Представляємо AI Mouse AIT – революційну бездротову мишку з вбудованим штучним інтелектом, яка розпізнає мову, перекладає, редагує та створює за вас. Послухайте уважно, адже те, що я зараз покажу, змінить ваш спосіб роботи за комп'ютером назавжди. Немає значення, хто ви – вчитель, підприємець, маркетолог, контент-крієйтор, програміст, студент чи будь-хто, хто працює за комп'ютером. Хочете перетворити мовлення у текст у реальному часі? Просто натисніть одну кнопку. iMouse AI зробить це будь-якою мовою, яку ви оберете. Потрібно перекласти текст з іноземної мови? Один клік і готово. iMouse AI миттєво перекладає та розпізнає усне або виділене текстове повідомлення на потрібну вам мову. Маєте зображення з текстом, який потрібно швидко відредагувати, скопіювати або перекласти. Завдяки інтелектуальній кнопці Quick OCR ви зробите це за кілька секунд. Зробіть знімок екрана. Відредагуйте або намалюйте на ньому, розпізнайте текст. Усе це можливо з AI Mouse AIT. І це ще не все. Просто поставте запитання, і кнопка AI відкриє програму, яка миттєво надасть вам відповідь. З нашим програмним забезпеченням усі функції штучного інтелекту безкоштовні, без щомісячних оплат. AI-чіп, вбудований безпосередньо в мишку, забезпечує найсучаснішого безкоштовного асистента на ринку, що працює відразу після підключення. Все ще мало? Уявіть свій робочий день, якщо AI Mouse AIT також допомагатиме вам із персональними завданнями, такими як написання документів, резюме та звітів за шаблонами, створення професійних презентацій або перетворення документів у привабливі слайди, підготовка індивідуальних таблиць Excel, створення зображень на основі ваших фотографій або ідей, підготовка відповідей на електронні листи, запис зустрічей, створення майндмап, бізнес-планів, узагальнення статей, пошук відповідей, корекція та переклад документів за допомогою AI. Усе це з підтримкою понад 100 мов, включаючи словацьку, чеську, англійську, польську, угорську, німецьку та багато інших. iMouse AIT має вбудований акумулятор, підтримує одночасне Bluetooth підключення до двох пристроїв та додаткове бездротове з'єднання через USB ресивер. Вона пропонує регульовану чутливість від 800 до 4000 dpi і сумісна як із Windows, так і з Mac. Не втрачайте цю можливість. Замовте AI Mouse AIT вже сьогодні та почніть економити час із цією революційною технологією. Підвищте свою продуктивність і зробіть життя простішим. Натисніть на посилання нижче і спробуйте AI Mouse AIT сьогодні. Не чекайте, вища ефективність лише за один клік.